Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы и любители технического творчества. Я вже зимою почав ось ремонтувати такі от коліщатка. І ступиці адаптував. Чи непонятно, що одне до другого адаптував. Для маленького такого саморобного тракторця. Колись, колись я його таки дороблю. Такий прикол. Болти вазовські, от вони не підходять сюди. Надо б якісь болтики коротші і нужно болтики, щоб були з условно плоскою шляпкою, то що тут диски, якісь от сільхозтехніки, вони плоскі. Я изначально думав проточити ці болти, дорізати різьбу, но мені їх стало жалко. Тим більше на задні колеса теж якісь болти нужно буде. Заказати через інтернет болти М дванадцять шаг один двадцять п'ять короткі не вдалося, а длинні смисла немає, бо дорого. І все одно їх укорачувати, переробляти. А якщо вже їх робити, то вже зробити їх нужної длины. Поэтому сейчас посчитаю, яка мені длина нужна. Возьму кусок дев'ятнадцятого шестигранника і поточу вісім болтов для того, щоб кріпити оце коліщатка на ось цю ступицю. Обробляти буду сразу по два болта. Того шестигранник зараз відрізається шістдесят п'ять, потім ми його зарядимо в станок, зробимо кольцеву проточку, яка поділена на дві часті. Потім відділимо головки і будемо протачувати циліндричну часть. Тут за що сирбор? Патрон не влазить, дев'ятнадцятий кругляк. Якщо б він влазив би, то я по одному болтову так би зараз би джик-джик-джик проточив, одрізав, проточив, одрізав, було б все красиво. Но не все так просто. Не влазить. Це значить, що отут заготовка два болта. От я їх вже бачу як художник, як скульптор. От вони тут уже є. Роблю отрізним різцем проточку глибоченько. Через десять міліметрів сюди проточку зроблю, вже шляпка буде сформірована. Потім можна буде це діло розточити, чи то проточити до діаметра дванадцять мінус десятка. І цю штучку потім розвернути, за шестигранник схватити і точно так же зробити. Потім заготовки всі, коли поробляться, понарізаю різьбу різцем, прокалібрую плашкою і можна буде болти отак напополам розрізати, буде отут от два болта. Кстати, я тут ось недавно замітив, що в мене на станкові виглядав інвентарний номер. Я дер краску. І що ви думаєте? <laughs> Це число по житті мене преслідує, я не вважаю його нещасливим. Так що, так теж буває.
Одна проточка є. Трохи дрожало, но є. Потім, якщо що, болгаркою допиляємо. Тепер друга проточка. О, дуже яскраво. Добавив скорості. Съём міліметр на діаметр. Неплохо ріже. Зняв фаску тут, зняв фаску тут, тут підторцював. Діаметр дванадцять і три, бо ще його розворачувати, вдруг там битиме, щоб остався припуск на точну обработку. Тут та сама історія. Проточка, щоб десять міліметрів шляпки відділити, а тут протачуємо по наружі. Процес іде. Съём міліметр на діаметр. Одна штучка заготовка готова. Да, там діаметр я оставив запасом. Отака штукенція получилась. Во. Отак от у мене получилось чотири заготовки сіамських болтів. Я думаю, все должно получитись. Фаски познімав, хоча б так предварительно. Ех, перенастраю станок, ставлю гітару шестеренки для нарізання різьби один двадцять п'ять. Саму меншу скорость на ремнях. І будемо різати різьбу. По таблиці комбінації шестеренок на різьбу один двадцять п'ять, шаг один двадцять п'ять, стандартне двадцять п'ять, сорок п'ять, сімдесят п'ять, сто. Так от зарядив він. двадцять п'ять, під низом сорок п'ять, сімдесят п'ять, сто. Должно работать. Шаг винта чотири не ділиться на один двадцять п'ять без остачі, значить, маточну гайку розмикати нельзя. Стоп-концевичок сейчас я подцеплю. Виставляю сіамський болт і отрізним різцем акуратненько убираю лишнє. Це той припуск, який я изначально задавав. Нужно зробити дванадцять мінус десятку. Подача тут вручну, бо автоподача перенастроєна на режим нарізання різьби. Ноль я виставив по касанню. Стоп-концевик виставив, щоб міліметрів п'ять воно не доїжджало, оставимо тут без різьби міліметрів п'ять. Це включено. Вроді все настроєно, подача три десятки на діаметр. Поїхали.
Перепровіряю різьбоміром. Болт жигульовський колесний один двадцять п'ять. Тут один двадцять п'ять. Все попало. Ну, нарізаю різьбу з нужною глибиною. Потім зарядимо плашку і плашкою відкалібруємо. То було три, тепер зробимо шість. шість, є шість. Реверс включаємо. Поїхали. Кстати, сейчас надо це все дело смазати салом. Настоящее сало. І так, поки не углублюсь на дванадцять одиниць. Це буде різьба практично готова, потім ми її плашкою підправимо. Позорище! Я забув, що в мене немає плашкодержателя нужного калібра. Приходиться попковим ключом виходити з ситуації. Так, це був реверс. А треба пряме. О, це пряме. Ну, вроді туди. Вроді туди. А фаску тут треба знімати глибшу з краєчку. Як я забув, що в мене такого калібра немає держателя. Ну нічого, зробимо. Колись обов'язково зробимо. По-моєму, те, що треба. Недоход міліметрів п'ять. Це тут буде шайба. Може бути, гровер колись буде. І чотири міліметра диска. Я думаю, достаточно. Як там і було. Все чітко, все красиво. Все чітко, все красиво. Предварительно закрутив вон шайба. Болт сіамський. Вон наскільки він торчить сюди. Там міліметрів три з половиною десь. Такі от получились сіамські болти. Дуже правильне рішення було робити не в дванадцять нуль, а дванадцять з половиною, дванадцять чотири. То що цей шестигранник, він якийсь кований, він не базов, не ба-, не базовий, по ньому ніяк базіруватися. Зараз болгаркою буду різати напополам. Стане вісім болтиків. Прийшло время дуже точної хірургічної операції. Розділяємо сіамських болтів. То, що надо. Кружок міліметровий, прорізь двохміліметрова. Розрізається аж бігом. Операція пройшла успішно. вісім штучок. Тепер треба їм шляпи підторцувати, зняти фасочку. Делаю Красоту. О, красота. На точилки підшліфував головки. Зробив, щоб було гладенько, красиво. По граням пройшовся. І от якщо на грані дивитися, тут такий прикол. Ось видно. Отут от вузько. Тут виходить вісімнадцять і сім. От тут сусідня грань в мене вийшло вісімнадцять і вісім, а розстояние третє дев'ятнадцять і нуль. В общем, вони якісь ромбиком. Граньонка не граньонна. Я не пам'ятаю, чи на металоприйомки її підібрав, чи хтось колег прислав, за що я дуже вдячний. Дуже допомагає, коли люди мені присилають. В общем, граньонка якась не калібрована. Ну і ладно, вже її немає. Зараз підправлю різьбу, то що я патроном зажимав за різьбу так акуратно. І будемо це діло собирати. Прикрутимо ступиці до колес. А може наоборот, колеса до ступиць. От і все. Як наче там і було. Якщо буде приступ перфекціонізму, то я їх покрасю, ті болтики. Шляпи одних. Виглядає. Класно виглядає. Як настояще. Вон вони трохи торчать, ці болтики. Якраз на величину гровера. Тобто, якщо будуть відкручуватися, під цими шайбами можна гровера положити. Хоча, я думаю, не должно воно відкручуватися. Не должно. Кстати, ці шайби — це офігенна штука. Вони як упори, диск не царапається. А в шайбу упирається головка, там чи ключ, вороток, чи балонний ключ, і закручувати хорошо. Можна повноцінно крутнути ці колесика. Не так, як я тоді, коли їх переробляв, коли пересверлював. Нигде не бьет. Друге колесико. Трошки резина б'є. Диск почти не б'є. То, що надо. Да, не дурно я тоді на фрезерному розточив диски. З центровочкою вгадав. Все клас. І ці болти спас, і нові болти зробив. Та й шестигранник в роботу пішов. На цьому все. Удачі вам, миру, добра і всього самого найлучшого. Побачимося в мене на каналі.